Справжнє жахіття відбувається у селі Великі Лучки, що на Мукачівщині. Невідомі звірі вночі нападають на свійських тварин. У господарствах селян щось убиває курей, гусей, кроликів та навіть свиноматок. Востаннє там виявили подібне декілька днів тому.
І вони мені перепотрошили всіх курей, тобто двадцять курей і одного півника. Коли ми вийшли сюди, дійсно, я чуть в обморок не впала, всі кури мої мертві, всі лежать.
Мертві тушки були розкидані на городах, а земля наче снігом була вкрита пір'ям. І це вже не вперше господарство пані Олени потерпає від невідомого. Минулий випадок жінка пригадує із жахом, бо бачила звірячі вбивства на власні очі.
Ну, тоді наша собака дала знати, і ми з чоловіком ночі встали, прямо як спали, ми коли зайшли сюди, тут творився фільм «Катастроф ужасів». Якби була камера тоді знімати, то режисерам не треба знімати фільм «Катастроф ужасів».
Тоді ж скажені істоти навідалися ще до однієї сім'ї, яка живе неподалік.
Точно було перед Різдвом, зять прийшов із собрання, пішов на ке... труски дуже піщали, він уйшов туди на керт, увидів.
І таких випадків у селі чимало. До прикладу, три тижні тому така ж біда сталася у господарства пані Надії та її сусідки.
двадцять чотири було курят і три квочки. Ну, все на городі порозмітовано. І таку сусідка йде, та вона вже, ну, не сусідка, двоюрідна сестра, вона йде теж городом, вже сліди позерить. У неї теж той день на утро. Я би точно не знав, ці вісім у неї кури, вже таких великих і квочка. Ну, так у той один день був.
Майже усієї живності позбулися щонайменше десять газд у селі. Люди у розпачі, адже не знають, як покласти цьому край, з чим боротися і як. Дехто вірить, що це чупакабра. Та пані Олена списує все на безпритульних собак, яких у цьому селі вдосталь.
Я, по принципі, людина така, якщо не бачу на свої очі, я не буду нічого затверджувати, але коли людина бачить все на свої очі, то я відкидаю всі версії чупакабри.
Особливість цих скажених тварин у тому, що полюють вони групою і тільки вночі. Для них не перепона і півтораметрові паркани. Живність вони не їдять, а тільки вбивають. Де водяться ці скажені тварини, нікому точно не відомо. Так чи інакше, проблему потрібно вивчати і вирішувати, адже місцеві вже побоюються і за власних дітей. Ми вирішили довідатися, що із цього приводу думає сільський голова.
На жаль, ні сільського голови Великих Лучок, ні його заступника на робочому місці ми не застали. Днями одна із постраждалих зверталася до сільської ради зі своєю проблемою, на що їй відповіли, що будуть прийматися певні міри, які саме не конкретизували.
Варто сподіватися, що відповідні органи зреагують і вирішать проблему швидше, ніж скажені тварини поквитаються із живністю усіх селян.